Лисий мужик із спліту, Рю з ейфорії і дівчина в тіктоці, яка щойно плакала і от зараз сміється. Що їх об'єднує? Насправді нічого, але люди чомусь вирішили називати все це одним єдиним словом – біполярочка. Але це не зовсім так. І я точно про це знаю, тому що біполярний розлад підозрювали у мене. Насправді зараз у мене циклотимія, що є полегше, ніж біполярний розлад. Полегше, ага. Наче мені, блін, дуже легко, ага. У будь-якому випадку я стільки дізналась про біполярний розлад, що треба розповісти про це вам. І тим паче ви самі у мене це просили. Це все ваша провина. Що таке БАР? Біполярний афективний розлад – психічний розлад, що проявляється афективними станами, маніакальними, гіпоманіакальними і депресивними, а також змішаними типами, при яких у хворого спостерігаються ознаки депресії та манії водночас, або гіпоманії та субдепресії, швидка зміна симптомів. Так каже Вікіпедія. А, так, я прочитала буквально вам Вікіпедію, з вас двадцять гривень на збір. Посилання в описі. Окей, я розумію, це дуже важко все було пояснено, але давайте так, нам треба запам'ятати три важливих слова. Це депресія, манія і змішаний стан. Ми до них ще повернемось. Чому не можна називати це просто перепадами настрою? Тому що люди сприймають настрій як короткострокову штуку. Типу, ось тобі весело, ось тобі сумно різко, а ось ти різко дратівливий, а ось ти об тумбочку мізинцем вдарився і тобі боляче, а потім ти з'їв шоколадку і в тебе все добре, а ось значить спочатку тік-ток сумний, а потім ти плачеш, тому що там собачка померла, а потім тобі весело, тому що новий тренд появився. Це не про це. Проте насправді це опис емоцій. Так, емоцій. Ну, прям як в мультику «Думками на виворіт». Настрій – це загальний емоційний стан, який своєрідно забарвлює на певний час діяльність людини. Тому БАР справді є перепадами настрою. Просто дуже довготривалими настроями. Тому я все ж таки кажу вам, що краще називати це станами просто для того, щоб люди не плуталися. Дивіться, якщо у вас екстремально різко змінюється настрій протягом дня і вас фігачить із сторони в сторону, то, будь ласка, зверніться до психотерапевта. Це може бути ознаками як Пе Ем Ес, вигорання, депресії, межового розладу, рдух і так далі. Не жартуйте з цим, якщо вас це реально задовбує, краще зверніться до спеціаліста. І не жартуйте жартики про біполярочку, бо я прийду і за такі жартики ніжки поламаю. І так, біполярочка – це не роздвоєння особистості, вірніше навіть розмежовування особистості. Ем, до речі, називається він дисоціативний розлад ідентичності, відомий також як розлад множинної особистості або просто множинна особистість.
Так, здебільшого там не тільки дві персони, як у бійцівському клубі. Тайлер, вибач. <laughs> З цим ми розібрались. Але переходимо до головного. Ознаки біполярного розладу. Отут треба зазначити, що біполярний розлад е, буває різний, і симптоми у кожного з типів теж трішечки різні, але їх дещо об'єднує. В кіно і медіа нам зазвичай показують гіперболізований бар один. Так, він справді існує, проте, знаєте, це коли манія настільки активна, що людина може вкрасти гвинтокрил, полетіти в іншу країну, закінчити стосунки, заробити мільярд доларів, набити татуювання, вичесати козу і все це за один тиждень. А депресія показується настільки страшна, що людина буквально падає на підлогу, ридає два тижні, абсолютно не встає з ліжка і займається селфхармом, і все це змінюється буквально за одну секунду. Почнемо з того, що так дійсно може бути, але це взагалі-то рідкість. Прям такі люди зазвичай лежать у психіатричній клініці. Аліна, що у тебе? Такі люди лежать у психлікарні. Спасибо, Аліна. Депресія. Ну, що тут сказати? Ми всі про неї дуже багато чули. Пригніченість, апатія, проблеми зі сном, ви можете спати багато або можете не спати взагалі, проблеми з їжею, або перестаєш їсти, або їсиш так багато, що наче, ну, з чого б це взагалі? Втома, відсутність бачення майбутнього і думки про те, щоб в твій будинок влучив шахед. Але треба зазначити, що це не обов'язково і інколи достатньо просто мати пригнічений настрій і відсутність енергії протягом довготривалого періоду життя. І так це теж буде депресією. Тому, якщо вас турбують подібні симптоми, я рекомендую вам перше – перевірити щитовідну залозу, друге – сходити на Е К Г, третє – перевірити вітамін Д особливо і інші вітаміни, а потім піти до психіатра і розповісти, що вас це турбує. І тоді, можливо, вам допоможуть звичайними, дуже реально звичайними методами. Манія. Манія у нас існує при бар один. Запам'ятовуємо. Отже, симптоми. Аномально піднесений настрій, говірливість, дуже активна поведінка, сплять дуже мало, інколи менше трьох годин на добу, але втомленими не почуваються. Дратівливість, ризикована і імпульсивна поведінка від витрачання великої кількості грошей до кексу без захисту, параноїдальне мислення або неадекватне бачення своєї особистості. Умовно може здаватися, що вас хочуть викрасти інопланетяни або ви обраний. Привіт, Гаррі Поттер. У деяких випадках навіть галюцинації. І е, найсмішніше те, що цей стан може тривати більше тижня.
Це обов'язково, не один день, більше тижня. До речі, дякую моїм підписникам та підписницям на Патреоні та базі від Монобанку. Завдяки вам я можу бути ФОП третьої групи і платити податки, а, а ще існувати, тому що якщо ви взагалі хочете, щоб на цьому каналі продовжували виходити хоч якісь відео, бо, очевидно, я трішечки захопилась іншим своїм каналом, де я роблю всяку фігню, прям фігню. Якщо ви хочете, щоб на цьому ем, <laughs> прекрасному каналі виходили ще відео, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях і е, пишіть, які у вас є ідеї для відео, в принципі, що ви від мене хочете тут бачити. А також підтримуйте мене. Підтримуйте, тому що якщо не буде підтримки, то мені немає сенсу це робити. Гіпоманія – це у нас при бар два, може бути при циклотимії, як у мене. Знову ж таки, піднесений чи дратівливий настрій, говірливість і мінімум три з перечисленого наразі. Грандіозність, багатомовність, знижена потреба у сні, стрибки думок, відволікання, гіперактивність, ризиковані дії та дії направлення на досягнення. Тобто, коли ти впахуєш, щоб у тебе щось получилось. У мене, якщо що, при гіпоманії були абсолютно всі симптоми з перечисленого. Не просто три. Прям всі. Але проблема в тому, що у мене просто рдух, і тому це погіршує мій стан, хоча ліки мені допомагають так, як при циклотимії, тому ми з моєю психотерапевткою взагалі не знаємо, що со мною делать. <laughs> Ви б знали, як часто я взагалі чула: ого, це ж, якщо так подивитися на опис гіпоманії, то це, мабуть, дуже круто. Ти себе класно відчуваєш, у тебе багато енергії, ти на багато що здатна. Це хіба погано? Так, погано! Я можу звільнитися з роботи, яка стабільна. Я можу кинути партнера, бо мені в голову стрельне. Я можу почати тисячу проєктів, які ніколи в житті не закінчу, і підвести купу людей подібним. Це абсолютно і ніфіга не весело. Змішаний епізод. Змішаний епізод е, зустрічається у сорока відсотках випадків. У сорока. Це, це, це практично половина. Добре? Окей? <clears throat> Це стан, коли симптоми манії і депресії існують водночас. Це коли ви дуже напружені і активні, впахуєте як конячки, але не можете зупинитися, і при цьому вам дуже і дуже морально-фізично погано. Власне, цей стан у мене прямо зараз, прямо в цю секунду, як я записую це відео. І це дуже смішно, тому що біполярний розлад спочатку не дав мені написати сценарій про біполярний розлад, а потім сам же ж біполярний розлад змусив мене записувати це відео після дня роботи, коли я проробила подвійну зміну.
Не будемо про це. Але знаєте, це дуже легко пояснює, чому я на своєму новому YouTube каналі така активна і роблю так багато різноманітних тупих і дивних відосів. Але так, як ви вже зрозуміли, не обов'язково одразу після депресивного епізоду впадати в маніакальний. Або навпаки, після маніакального епізоду одразу впадати в депресивний. Ви можете побути в манії тиждень, буквально тиждень, або навіть чотири дні, як в гіпоманії. Побувати в змішаному епізоді, коли у вас все водночас, або бути в спокійному, стабільному стані, і всі люди такі, що, а що це взагалі було? І ти такий, да я не знаю, просто, мабуть, енергії було багато. А потім у вас депресія. І так по колу. Такий цикл життя. Не дарма я зробила уроборос собі на спині. Депресивні епізоди, вони завжди довші, набагато довші. І прикол в тому, що коли у мене була перша манія, перша манія у мене була три місяці, а перший депресивний епізод був рік. На рік я випала з життя і нічого не робила. Абсолютно нічого. Типу, мене змусила терапевтка завести ТікТок. Це було, чому я взагалі завела ТікТок. Але прикол в тому, що я не працювала, не робила їжу. Ну, якби не моя найкраща подруга, я б, мабуть, і все. Розумієте? It's very, um, it's... Як діагностувати біполярний розлад? Піти до спеціаліста, який знається на подібних розладах. Це все. Це реально все. Ви думали, я тут... Ну, добре, добре, я скажу вам ще кілька, так би мовити, лайфхаків, щоб понять, є у вас біполярний розлад чи нема. Перше. У вас точно має бути епізод манії або гіпоманії. Якщо у вас цього епізоду немає, то це точно не біполярний розлад. У вас або депресія, або інші розлади, зверніться до спеціаліста. Друге, якщо вам поставили депресію, назначили антидепресанти, і вам дуже різко, ну десь за місяць, насправді це різко, стало краще, і ви такий, блін, життя неймовірне, та я ж зараз все зроблю, я гори переверну, я йду працювати, у мене все прекрасно, у мене все чудово, вау, як все допомогло. То, скоріш за все, ви е, різко попали в гіпоманіакальний або маніакальний стан. Насправді вам ніфіга не допомогло. Просто прикол в тому, що під час біполярного розладу, як тільки ви п'єте тільки антидепресанти, вас кидає в манію чи гіпоманію. І там саме тому дуже важко діагностувати бар, тому що люди думають, що їм просто стало краще від ліків, і вони живуть далі. Власне, так сталося і зі мною. Мені прописали антидепресанти, я їх пила місяця чотири. Потім мені стало краще, різко. Я стала така вау! Короче, саме був той період, коли я працювала в ноутабу. Що ви від мене хотіли? Я була в манії, окей? Я, ну, а, я робила дуже ризиковані речі.
Наприклад, пісяла в відро на Оболоні. Неважливо, неважливо, окей. І третє. Симптоми розладу з'являються у пізньому пубертаті або молодості. Так, це відбувається буквально десь в сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Найрозповсюдженіший прикол – це після двадцяти років. У мене біполярний розлад почався в двадцять один рік рівно. Мене фігакнуло просто, ну. Ну і ще одне, якщо не лікувати біполярний розлад, то з циклотимії він може перетікати по симптоматиці у бар два, а з бар два перетікати у бар один. Тому пити ліки дуже важливо, дуже сильно. Як лікувати бар? Він невиліковний, він з вами на все життя, але знайте, що а, вивести себе в довготривалу ремісію на роки, на роки можливо, і це класно, і це чудово. Пігулки є дуже важливими при лікуванні біполярного розладу, і я прям дуже рекомендую їх вживати, це дуже важливо, тому і потрібен вам гарний кваліфікований психіатр. Без них вам просто нічого не допоможе, я вам чесно кажу. Типу, просто психотерапія? Ні. Перше – це стабілізатори настрою, і частина з них навіть використовується при лікуванні епілепсії. Коли мені мої ліки, ем, мені відмінили вальпроком, і я просто віддала їх своєму другу, який лікує епілепсію. Отак от. Також це можуть бути антидепресанти, нейролептики, транквілізатори. Все дуже індивідуально і залежить від вашого стану. Мені вистачило, щоб піти в стабільний стан, тільки стабілізаторів настрою. Тому і це циклотимія. Тому тільки через це. І, звісно, я рекомендую вам психотерапію, особливо когнітивно-поведінкову. Пояснюю чому. От дивіться, у вас є травми, баравми, у вас таке нещасливе дитинство, що то там було, що то там не було, де там вам вас булили. Это, пожалуйста, гештальт. Хорошо? Это туда. Это вот это, вот это позитивно, що то там психотерапія. Це туди. Це от вам воно нафіг не треба. Тому що когнітивна поведінкова терапія, вона вчить вас жити з розладом, вона вчить вас змінювати хід власних думок і прийнятих рішень. Вона вчить вас слідкувати за собою і приймати себе нормально. І повірте мені, це дійсно дуже допомагає. Наш мозок, він дуже нейропластичний, і когнітивна поведінкова терапія робить так, щоб ця нейропластичність працювала на вас, без залежності від того, поламаний ваш мозок чи ні. Когнітивно-поведінкова терапія. Ви мене поняли? До речі, от вам прикольний застосунок, з допомогою якого ви можете коригувати свій стан. Ну, ви можете слідкувати просто за ним. Кожен день ви вводите, що у вас сьогодні було. Чи відчували ви депресію, чи відчували ви дратівливість, чи була у вас енергія, чи були у вас маніакальні епізоди. Все це можна відмічати і дивитися за своїм станом, а також відмічати, скільки ви спите. Це теж дуже важливо для кореляції вашого психічного стану. Якщо ви думаєте, що це якась реклама, то ні, це мені порадила моя психіатриня, а я раджу вам, того що це реально дуже важливо, і я сподіваюся, вам це допоможе.
А якщо якийсь рекламодавець прикольний дивиться це відео, подумай, що ти зараз потеряв. Який висновок треба зробити з цього відео? Не ставте на собі хрест. Не думайте, що ви поламані. З вами все добре. Це нічого такого, і це можна покращити. Я вам чесно скажу, я коли дізналась, що у мене, можливо, бар два, я вже вирішила, що все, кінець мого життя, можна взагалі нічого не робити і все дуже погано. Але це не так. Це не так. Ви є у себе, ви дуже сильні. І якщо ви дожили до зараз, до сьогоднішнього стану, в принципі, під час воєнного стану, під час якихось переїздів, під час ковіда, і навіть якщо ви підліток, боже мій, чудово, чудово, що ви досі дожили до цього відео, значить, ви впорались, значить, у вас є сили впоратись далі, і значить, ви зможете дійти до чогось прекрасного в своєму житті. І найголовніше, найголовніше, завжди дивитись по тому, який стан вашого життя, яка вона якість вашого життя. Якість мого життя чудова. У мене є робота, у мене є дівчина. Я хочу шукати собі ще якихось партнерів. У мене є чудові друзі, які мене підтримують. У мене є ви, у мене є блог. Все одно у мене є багато класних, стабільних речей. І я точно впевнена, що ви теж можете цього досягти. Я вам чесно скажу, коли у мене був перший депресивний епізод рік, у мене не було нікого, крім оцієї моєї найкращої подруги. Все, я була повністю одна, у мене не було нічого, ні роботи, ні амбіцій, ні цікавості до життя. Але це не значить, що життя закінчилось. Все, а я вас всіх люблю, поважаю, обожаю. Пока. Всім няв.